Нас з бандурою завжди дуже гарно сприймають в будь-якій країні, де б ми не заграли, чи це велика сцена, чи це посеред міста, просто на вулиці, як колись кобзарі, і просто грати для себе, а слухачі завжди знайдуться. Ми несемо нашу українську пісню, нашу музику, наш національний інструмент, поширюємо вже не лише в Україні, а й за її межами в Європі. А ось буквально ми в жовтні їздили, нас запросили до Латвії на цілих два тижні. Цікавість саме до нашого інструменту була дуже величезна. Ми виступали і на національному латвійському телебаченні в прямому ефірі, отримали такі діти досвід.
Олена Володимирівна, по-перше, наша учениця. Вона навчалась в нашій школі, закінчила її. І потім, отримавши вже кваліфікацію, педагогічну кваліфікацію, викладач класу бандури, прийшла роботи до нас. Вона викладач вищої категорії, має педагогічне звання викладач-методист, має звання заслужений працівник культури України, має ґрунтовну науково-теоретичну підготовку. І от зараз вона навчається, продовжує навчання вже по психології.
Ми єдиний в Україні відділ бандурного мистецтва. Більше в музичній школі таких в жодній немає. У нас найбільша кількість бандуристів серед музичних шкіл.
Вона дуже легко і вправно керує нашим відділом бандурного мистецтва. В неї дуже багато творчих здобутків. Вона багато видала навчальних посібників, якими користуються дуже багато викладачів.
Дуже дружній колектив у нас. Ми любимо кожен свою справу, викладаємося всією душею, і це відчутно саме на роботі нашого колективу. Основним таким, ну, напрямком нашої роботи, звичайно, що є національно-патріотичне виховання. І сьогодні воно складається і з підтримки наших Збройних сил, підтримки ветеранів, військових.
Дуже працездатна, організована. Не знаю, це жіночі якості чи ні, але ж без цього не можна бути викладачем.
Я дуже вдячна саме моїм вчителям. Перш за все, я завжди називала її нашою другою мамою. Це пані Валентина Іщенко. Вона є засновником капели бандуристок «Надія» і зразкового ансамблю бандуристів «Соколики» і нашого відділу бандурного мистецтва. Не було б мене такої, якби не моя родина. Якби мама свого часу не захотіла мене привести до цієї школи. Вона доклала дуже багато зусиль, щоб я займалася музикою.
Вона фантастична, чарівна жінка, любляча Матуся, дружина та донька.
Мій син – це наш керівник колективу вже Хропатий Дмитро Олегович, є вихованцем нашого колективу. Сьогодні він працює вже в команді нашого відділу поруч зі мною і з моїми колегами.
Нас бандуристи ніколи не підводили. І отак от треба якісь виступи, десь що, бандуристи завжди готові.
Колись так декілька років думала, може, треба було піти в театральне. А потім, знаєте, в якийсь час зрозуміла, а всі ці ролі я виконую на роботі. Я можу і писати книжки, і творчістю займатися. Тобто я постійно щось пишу, обробляю, там підбираємо щось з дітками. Я виступаю на сцені як ведуча. І плюс я сьогодні вже і керівник колективу і дитячого, і нашого відділу. Тобто дуже багато різних складових поєдналося саме в моїй професії. І це прекрасно. В кожну дитину я можу посадити оте маленьке зернятко любові, поваги, гідності і людяності, яке потім буде проростати в майбутньому.